Добрий день, вельмишановні друзі. Хотілося б звернутися до широкої психологічної і педагогічної громадськості, соціальних працівників в тому числі, з тим, що ми започаткували психологічний журнал, і він буде мати, буде оприлюднення своє десь в січні, в лютому місяці. Я хотів би проінформувати про те, що ведеться інтенсивна робота спільна з російськими нашими колегами-психологами в плані спільних грантів, виконання спільних грантів, які зачіпають і психологічні механізми розвитку особистості, і технології, нові інформаційні технології. Хотів би сказати про те, що у нас відкрився, відкрилась, відкрилася, відкрилися і функціонують спеціалізовані вчені ради по захисту кандидатських і докторських дисертацій. Ну, а також хотів звернутися з проханням про те, щоб надсилали до нас інформацію про ті події, які є в світі, є які запитання, є які пропозиції, щоб можна було спільно їх вирішувати. І хотів, хочу, хочу закликати до участі в грантів, які оголошує і Міністерство освіти і науки в галузі психології і педагогіки. Хотів би звернутися про те, що ми хочемо спільно із російськими колегами, і з німецькими і австрійськими все-таки відкрити журнал спільний. Наскільки це вдасться, буде видно, але так, такі згоди є. От, я закликаю вас подавати свої матеріали. От, тобто ми зараз плануємо перейти все-таки більше на такі ініціативні творчі групи і проективне моделювання тих досліджень, які ми зараз започатковуємо. І оцей прикладний аспект, він буде тільки на базі теоретичних пошукових досліджень, і він буде заземлятися в багату, багатогранну практичну соціальну і педагогічну, як, як повторюсь, практику. Дякую вам за увагу.